Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна, ООН, Туреччина і НАТО спільно можуть забезпечити роботу зернової ініціативи без Росії. Президент Російської Федерації Володимир Путін обдурив турецького колегу Реджепа Таїпа Ердогана щодо продовження дії зернової угоди. Про це сказав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він акцентував увагу на тому, що чотирнадцятого липня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав, що Путін його запевняв у розумінні необхідності продовження угоди, але пройшло три дні і Р Ф виходить з цієї угоди. Тобто Путін обдурив Ердогана, але ж ніколи такого не було. Упевнений, що Реджеп Ердоган добре запам'ятає це кидалово, адже не з порожнього президента Туреччини говорив те, в чому був упевнений, йому давалося слово, висловив думку експерт. Аналітик припустив, що в даний час в зерновій угоді настає момент істини, що робитиме Р Ф, виходячи з неї. У серпні повернеться, оскільки будь-яка загроза кораблями під прапором іншої держави – це загроза самій Р Ф, сказав Коваленко. сімнадцятого липня Р Ф офіційно відмовилася від зернової угоди. Ця країна повідомила Туреччину і Україну, а також секретаріат ООН про забезпечення продовження зернової угоди. Після цього росіяни заявили про намір відкликати гарантії безпеки судноплавства в Чорному морі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що до останнього намагався врятувати угоду одразу після цього. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган включив можливість виведення турецьких військових з півночі Сирії, але також заявив, що готовий зустрітися з президентом цієї країни Башаром Асадом, повідомляє агентство Анадолу. Ми не проти зустрічі з Асадом, ми б могли б зустрітися, але вся справа в їхньому підході до нас, заявив він у понеділок. Водночас він виключив можливість відходу Туреччини з районів на півночі Сирії, де вона проводить військові операції проти курдських угрупувань із дві тисячі шістнадцятого року. Прямо зараз Асад за підтримки Р Ф, на жаль, хоче, щоб Туреччина пішла з півночі Сирії. Це неможливо. Ми там боремося з тероризмом. Туреччина постійно перебуває там під загрозою, наголосив турецький президент. Крім того, стало відомо, що Ердоган наказав підняти по тривозі флоту. Останні дії президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана вказують на те, що у конфлікті України і Росії він все ж вибрав сторону цивілізованого світу. Понад те, турецький флот може стати визначальним фактором для розблокування чорноморських портів України без всяких зернових угод, про що в ефірі двадцять четвертого каналу заявив військовий експерт Роман Світан. Турецькі крейсери і підводні човни в Чорному морі можуть прикривати ту ж Одесу, Ольвію і порти Миколаєва. І це все буде в рамках морського права. Якщо треба буде, то це можна все протягнути через ООН. Турецький флот міг би розблокувати наші порти, які повинні працювати на Економіку України, сказав він. Світан не має ілюзій, що Ердоган насамперед дотримується своїх інтересів і інтересів Туреччини, але йому зараз вигідно працювати все таки з Європою, тому що у турецької економіки зараз великі проблеми, особливо після потужного землетрусу. Йому вигідніше все таки працювати з Європою, там фінансові ринки, а попереду у Російської імперії крах, і він це вже знає. Це все таки схід, схід справа тонка. Вони це очікують, відчувають всі ці рухи, подихи. Тому Ердоган правильно для Туреччини займає позицію. Ну і для нас, зокрема, Ердоган зараз може виступити у вигляді свого флоту для відновлення справедливості з морського права. Він може виконувати конкретні пункти морського права, прикривати не тільки каравани, але й наші порти, зазначив експерт. Світан зазначив, що практично відразу після укладання зернової угоди стало зрозуміло, що Путін буде використовувати цю угоду як елемент терористичного шантажу. Тому і не варто дивуватися, що під час сьогоднішнього нічного обстрілу окупанти намагалися уразити шахедами саме зернові термінали в Одеському регіоні. Нам треба порти відкривати, причому тут зерно. Ми, крім зерна, можемо в десять разів найбільше вивозити і торгувати, відновлювати свою економіку і створювати робочі місця. Метал, масло, багато всього ми можемо вести. Прикривати це можна міжнародним правом, не домовлятися з терористом про щось, а конкретно прикриватися і далі зупиняти його рух по світу, зупиняти через ігнорування морського права всі рухи російських вантажів аж до того, що можна заарештувати під репарації і контрибуції, додав він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.